Луки 17:12. И когда он входил в одно селение, встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились вдали, и громким голосом говорили: «Иисус, наставник, помилуй нас». Увидев их, он сказал им: «Пойдите, покажитесь священникам». И когда они шли, очистились. Один из них, видя, что исцелен, возвратился и громким голосом прославил Бога. Дальше написано, як він це робив, це був самарянин. І так, перше, з чого складається здоров'я, це відсутність хвороб. Ці прокажені, вони мали, можливо, і силу, можливо, в них були і фінанси, можливо, це були прокажені, це не обов'язково бідні люди. Але в них була хвороба, явна хвороба. Тому, коли є хвороба, хвороба тіла, це значить нема здоров'я. Це мішає жити. Ісус Христос приходив на землю для того, щоб ісціляти людей від фізичних хвороб, від хвороб тіла. Тому болі, задишки, дисгармонія органів, які працюють, якась жовтізна на тілі, ще якісь речі – це є хвороби. Коли людина має хворобу, це означає, що в неї є проблеми з здоров'ям. Але я хочу сьогодні провозгласити, що Ісус Христос ісціляє від конкретних фізичних хвороб. Ісус Христос ісціляє від фізичних хвороб, хвороб тіла. Ісус ісціляє, так як Він ісцілив прокажених. Друга причина, перший псалом, третій вірш. «И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что не делает, успеет». Друга складова – це йти в ногу з часом. Є дві категорії людей. Одні, знаєте, одні вони ніколи ніде не співають. Ви бачили людину постійно захеканий, постійно біжить, постійно щось не вспів. В одній руці сапа, в другій Біблія, у третій лопата, граблі, там десь список у кармані, з одної кишені торчить гривня, там на плечі рюкзак. І він постійно біжить, біжить і не співає, захеканий, у нього три платки, постійно витирається. Скажіть, це здорова людина чи ні? Ні. Вона тому пообіцяла, ти де? Скоро буду, я на мосту Патона вже скоро буду, я вже от доїжджаю, Боже, ждем тебе. А ти де? А я от, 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 от. Ти мені обіцяв зробити це, скоро зроблю. Чуть-чуть там комусь зробив, там побіг, тому щось зробив. Це людина, яка що? Все, що не делает, не успіє. Один шуруп в хаті недокручений, один замок недоставлений, один вірш з Біблії недочитаний, одна молитва недомолена. Все щось. І вона зла ходить і постійно мріє, ой, я як, ой, ой, завтра, ой, оце як піду на вулицю, куплю жінці розу, як скажу їй, що я тебе як люблю, то буде знати тоді.
Але це вона думає, що вона так зробить. Но вона ніколи не спіла цього зробити. Друга категорія людей – це тих, яких забагато часу. Вони лежать, вийшов горобчик, цвірінь, цвірінь, ага, поняв, горобчик. Тоді в друге вікно глянув, сорока, кар-кар, ага, сорока, поняв. Він на служіння, далеко йти мені. Вони нічого не роблять, ви знаєте, у них є забагато часу. Вони постійно клацають програми, вони все знають, вони сплетнями займаються, у них часу забагато, вони дивляться на часи. О, коли це вже обід, о, як довго до обіду, о, вечеря вже має бути, а служіння, скільки це залишилося служіння? 40 хвилин вже залишилося, і пан пастор вже так довго проповідує. Ой, часу багато, бігом. Дві категорії. Але Біблія говорить, що здоров'я – це коли во всьому, що он не делает, він зробить раніше чи ні? Ні, він зробить вчасно, він успіє, то вовремя зробить. Ви знаєте, є люди, які приходять на домашнє, я замічав, без 10, без 5. Це самі нормальні люди. Є люди, які приходять на домашнє, якщо воно на 7, то вони приходять на 7:30. А є люди, які приходять у 5. Праведник, той, хто має здоров'я, він все робить вчасно. У нього немає і забагато дуже часу, але він і не біжить нікуди. Він робить все не спіша, з посмішкою. У нього є час і для сім'ї, у нього є час і прибрати вдома, у нього є час помолитися, у нього час є для служіння, для дружини, для чоловіка. У цих людей є час. Вони йдуть в ногу з часом. Якщо ти постійно біжиш, якщо сатана тебе гонить уже, і ти на п'ятій передачі летиш уже з гори, і за тобою женеться сатана, кудись тебе гонить, знай, Ісус тебе може ісцілити від цього. Він тебе зупинить і дасть тобі спокій. Ви знаєте, є люди, які гоняться, знаєте, за чим? За грошами, правда? Ще 1000 зароблю і зупинюсь. Ще мільйон зароблю. І вже, Господі, Господі, щоб ти тако знав, що я зроблю потім. Бог ісціляє від цих речей, Бог звільняє від цих речей, Бог дає тобі вчасно робити все спокійно, нормально і насолоджуватися. Я не раз їду з людьми, і враз летить сигнал, о, пробка, ой, це червоний сигнал. Я говорю, слухай, а куди ти спішиш? Ну як куди? Ну ми ж об'їдемо, давай туди, давай сюди, давай ми зараз по траві, по обочині, давай ми... Я говорю, а давай нормально поговоримо зараз. У нас так хорошо, скорость 10 км в час. Ми так зараз побесідуємо. Ну як бесідуємо, як треба їхати бистріше, давай, давай бистріше їхати. Праведник завжди успіє. Але якщо ти гонишся, Бог ісцілить тебе від гонитви. Запам'ятай, Бог створив тебе не автомобілем, і Бог не дав тобі 5 передач, всього-навсього одну нормальну передачу. Знаєте, як вона називається? Йти з радістю. Ось наша передача. Ось яку передачу Бог нам дав. У нас немає 5 передач, 10 передач. Я колись проповідував, браті і сестри, і подивіться, будь ласка, на свої ноги. Подивіться на ноги, вони хороші. У кого замість ніг колеса, у когось є? Ні в кого. Алілуя! О, слава Господу! Тому не треба ноги заміняти колесами, не треба. Треба нормально бути. Все, що не робить, Ісус ісцілить. Якщо ти бігаєш від гонитви, від того, що й загоняний. Є багато жінок, які загнані в угол, які загнані, я не співаю, не з дітьми, я не співаю, я не співаю, я не співаю. Ісус ісцілить тебе сьогодні, ти во всьому, що не делает, успіє. О, це величезне щастя кругом співати. Це справжня здорова людина. Слідуюче, що складається здоров'я? Притчі. Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Третя складова здоров'я – це хвороби душі. Я назвав це закриті двері. Коли болить тіло, то ми сказали, що таке тіло болить? Це печінка, серце, це може бути нога, вухо, рука, ще що може бути? Позвоночник, шия, голова. Але можуть бути інші хвороби. Наприклад, твоя сестра тебе не прощає. Скажіть, чи людина здорова? Ні, вона ходить, вона мучиться. Як ви думаєте, більшість самогубств відбуваються по якій причині? По причині хвороби тіла чи душі? Душі. Тому я називаю це закриті двері. Больше всього хранимого. Храни ногу свою. Так написано чи ні? Серце своє. Тобто, більше всього дивися, щоб у серце не попадали ті речі, які принесуть тобі хвороби душі. Бо від хвороб душі немає антибіотиків. Бо від хвороб душі цитрамон не помагає. Бо від хвороб душі не помагає угольок і натирання спини не помагає. Які хвороби душі бувають? Обіда, непрощення, горечь, біль, стрес, страх, переживання і так далі. Це болі душі, це хвороби душі. І від цих хвороб, між іншим, сьогодні дуже багато лікарів уже перекваліфіковуються на такі хвороби. Називаються вони психоневропатологи, психіатри і так далі. І вони вже лічать. І вони говорять, як треба лікувати? Треба піти помиритися, треба відпочити, треба... І починають порозуміти, що такі речі таблетками не вилікуєш. Тому більше всього хранимого. Храни серце своє. Закривай свої двері, закривай свої двері, не впускай туди цих речей. Так як ти зберігаєш кошельок свій, то в 10 разів сильніше двері серця.
Якщо на тебе хтось скаже обіду, не приймай її. Хтось на тебе сказав щось, не приймай ці речі. Храни серце своє, бережи своє серце, свою душу бережи, бо як залізе туди черв'ячок, як почнеш ти обіжатися на батька, на матір, хтось на сина, на дочку, на сусіда, на однокласника, ще на когось, то ти можеш стати абсолютно хворою людиною, і тебе ніхто не зможе вилікувати. Бо в тебе в серці хвороба душі. Ти двері відкрив, і ти став розбиратися. Як це так? А тоді непрощення говорить: хорошо, давай я зайду в серце, ми розберемося тут. Як це так тебе принизили? Зайшли, а де тут комната? Да я сяду, давай ми поговоримо з тобою. І лежить людина вночі, і говорить, і бесідує з непрощенням. У вас ніколи такого не було? А потім стоп, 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 подожди. З ким ти говориш? Дорогенький. А ну во ім'я Ісуса Христа, всяке непрощення геть від мене. І повірте мені, що дуже багато хвороб, які зціляти буде Господь сьогодні, коли ти відкриєш двері, але вже Христос без воротів, і мітлою із свого серця вигониш всі ці душевні хвороби, ти побачиш, як тіло твоє стане здоровим зразу. Ти відчуєш сильним себе. Ти подивишся на всіх. О, та вроді люди нормальні. Тому бережи своє серце, не дивися нечестивих передач, не слухай нечестивої музики, не слухай всякого нечестія. Больше всего хранимого храни серце своє. Не слухай інших речей. Хтось тебе обіже, не дивися на ці речі. І коли людина почуває себе погано, саме важно поставити правильний діагноз. Невідомо, що це. Чи це фізична хвороба, чи це людина йде не в ногу з часом, чи це душевна хвороба, чи це четверте, що я скажу зараз. Це ще невідомо. А можна лікуватися, знаєте, хто зна скільки. А насправді це буде зовсім друге. Тому четверте – це правильне відношення. Римлянам 12 глава відкриваємо. Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. Не мстите за себя, возлюбленные, но давайте место гневу Божию. Ибо написано: «Мне отмщение, я воздам, говорит Господь». І дивіться, в чому тут різниця між закритими дверями і правильними відношеннями. До тебе й до мене, до будь-кого з нас завжди будуть люди, які будуть відноситися і добре, і погано. Незалежно від того, хто ти, який ти, відкрите тебе серце, закрите, не грає ролі. Завжди знайдуться люди, які будуть відноситися до тебе добре. І завжди знайдуться люди, які будуть відноситися до тебе погано. Чого? Невідомо, просто так. То якщо я почну реагувати на ці речі, якщо я подумаю, що всі до мене повинні відноситися добре, то я попадаю у проблему. Проблему яку? О, називається, знаєте, яка вона? Мене не люблять.
О, я такий поганий. Називається синдром недооцінки свого я. І людина принижена ходить, людину затоптують, зацитькують. І людина реагує тільки на тих, хто погано відноситься. Повірте мені, погано до нас відноситься приблизно 1%, а добре 99%. Ну на кого ми звертаємо увагу, як правило? На погано. Тому, як би до тебе хто не відносився, ти відносишся нормально. Все, весь секрет. Если возможно, с вашей стороны, все. Біблія не каже, що я, Господь каже, я розберуся з кожним, я буду ганятися за всіма, хто де. Бог каже, з вашої сторони і все. Твоя проблема з твоєї сторони тільки. Ти відносишся, якщо до тебе хтось підноситься погано, то скажи, та Бог тобі суддя, на що ти мені здався, ти піди від нього далі. А якщо добре, скажи спасибо, брат. А завтра він може і погано відноситься. Скажи, добре, ти відносишся нормально. Задача наша, наша реакція. Я знаю, що в моєму житті є люди, які ненавидять мене лютою ненавистю. Чого? Вони самі не можуть об'яснити. Є люди, які відносяться погано до мене тому, що вони вважають, що я їм приділяю мало уваги. І це їхні проблеми. Як ти відносишся до людей? Послухай, ти ніколи не зміниш відношення людей до себе. Но ти можеш своє відношення зробити правильне відносно будь-кого, кого ти хочеш. Зроби своє відношення, в тебе є ворог. Біблія говорить, що роби? Полюби його. Ти своє відношення можеш зробити, яким ти хочеш. Ти хочеш зробити, щоб було супер відношення? Зроби таким це відношення. Ти хочеш, щоб у тебе було просто ідеально? Зроби таке. Ти хочеш любити ворогів? Люби! Як Біблія говорить? Зроби так во ім'я Господа Ісуса Христа. Не старайся поміняти відношення когось. Ти ніколи цього не зробиш. Своє відношення. Якщо возможно, з вашої сторони. А якщо якась злюка, а злюки завжди будуть. Оставьте место гневу Божьему. Господь вміє розбиратися, ви не переживайте. Малих пророків написано, касаючийся вас, касається що? Зіниці ока моєго. Дайте Господу місце. Ми дуже часто путаємо, чи це фізична хвороба, чи це ти загоняний, і ти йдеш не в ногу часом. У псалмі говориться, научи нас так исчислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Чи це двері відкриті у нас, і ми серце своє не бережемо, і ми получили душевні хвороби. Я не маю на увазі психічні, хоч психо – це душа, а я маю на увазі рани душевні. Чи це неправильне відношення, що я стараюся і воюю з вітром, стараюся міняти відношення людей до себе, замість того, щоби наладжувати відношення своєї сторони до людей. З чого складається здоров'я? Це відсутність хвороб тіла, це життя в реальному часі.
Це відсутність хвороб душі і правильне відношення до людей своєї сторони. Ось чотири речі, які ми роздивилися. І від всіх цих проблем ісціляє Ісус Христос. Алілуя! Псалом 106, ще одне місце читаю. Послав Слово Своє, це Господь, і исцелил их, и избавил их от могил их. Бог послав Слово Своє, і Він говорить: я ісцелю тебе. Він посилає Слово Своє в самий корінь, піднімає імунітет і ісціляє їх Словом Своїм. Алілуя! Бог посилає Слово, нормалізує твоє життя, упорядочує твоє життя. Знай, праведник завжди успіє. Ти маєш право кругом успівати і мати час на відпочинок, мати час на радість, на друзів, мати час на домашню, на служіння. У тебе є право на це, алілуя. І якщо у тебе немає такого, знай, сатана украв у тебе час. Ісус верне тобі його, і ти отримаєш здоров'я, ти не будеш загнаний. І коли в твою душу залізли хвороби душевні, Ісус зцілить їх, вигнать їх. Відкриєш серце, сьогодні Ісус ісціляти буде твоє серце, твою душу. І сьогодні Ісус буде настроювати твоє відношення до інших людей. Христос буде налаштовувати, Він буде зціляти. Подивися очима Ісуса Христа на людей. Коли Він висів на хресті, Він сказав: «Отче, прости їм, ибо не знають, що делают». Ось очі Ісуса Христа, як Він дивився на людей. За твоє здоров'я відповідальний тільки хто ти. Помагають тобі по твоїй просьбі. В тому числі і Бог. І написано, 10 прокажених кричали: «Ісус, син Давидов, помилуй нас!» А якби вони сказали: «Ану, Христос, оце буде проходити мимо нас. Догадається нас ісцілити чи ні, а?» Ні одного чоловіка Бог не ісцілив без його просьби або без утвердження його просьби. Я не читав такого. І написано, ісцілив приходящих, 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 приходящих. Но в основному ісціляв кричащих, кричащих, біжущих за ним. Ті, хто кричали, ох, кого ісціляв Ісус Христос. Дух пророческий, ісціляючий Дух Слова Божого, прийди сьогодні в церкву і ісціли дітей своїх. Дух Божий прийди. Дух Божий прийди сьогодні. І ісціли, Господь, тих, хто втомлений. Ісціли тих, хто видихлися вже. Ісціли тих, хто змучений від хвороб тіла. Ісціли тих, хто змучений від хвороб душі. Ісціли тих, хто має багато ворогів. Ісціли, Господь. Пошли Слово Своє, Господь. І хай Твоє Слово сьогодні стане ісціляючим. Хай Твоє Слово стане освобождаючим. Хай Твоє Слово стане упорядочуючим.
Хай Твоє Слово стане як мазь, яка помаже очі наші, яка дасть нам правильне бачення, розуміння. О, Ісус, укріпи нас сьогодні! Словом Своїм укріпи, Ісус! Ісціляй тіло наше, ісціляй душу нашу, ісціляй нас, Ісус! Бо я вірю в рани Ісуса Христа, алілуя! О, Ісус, ми молимося сьогодні. Ми протистоїмо всім фізичним хворобам. Хто боліє зараз, з якою хворобою не прийшов, прямо зараз ложіть руки на ваші хворі місця. Во ім'я Ісуса я запрещаю болезням. Словом Божим я приказую іменем Ісуса Христа, ранами Ісуса Христа болезні. Зникайте, усихайте, іщезайте, ісціляйся, діти Божі, ісціляйтеся во ім'я Ісуса. Я сьогодні молюся за тих, хто має безпорядок в часі. Я молю тебе, хай з цих два важних слова, да-да, нет, нет, хай вони прийдуть. І управління мудрість Божа зайди в душу, в серце, щоб навчилися управляти, управляти, управляти своїм часом во ім'я Ісуса Христа. Я молюся, Господь, за душевні хвороби, за всякі обіди, непрощення, страхи, які зайшли в наше серце. Іменем Ісуса Христа я виганяю ці нечисті духи, виганяючи ці залежності. Во ім'я Ісуса Христа будьте свободні, свободні во ім'я Ісуса. О, у кого є багато ворогів, хто бачить, як проти нього получаються. Господь, відкрий очі, як ти відкрив колись слузі Єлісея. Хай вони побачать тих, хто з нами більше тих, хто проти нас. Відкрий очі, помаж очі наші, щоб ми побачили, Господь, Твою благодать, Твою силу. Спасибо Тобі, Господь, що Ти сьогодні ісцеляєш нас. Во ім'я Господа Ісуса. Во ім'я Господа Ісуса. Спасибо Тобі, Бог наш.